Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене черговий тотальний огляд. І, як знають усі мої підписники, ви повинні зробити наступне. Взяти щось смачненьке поїсти, попити, вмоститись позручніше, бо інформації буде багато. Сьогодні в мене на огляді, як ви бачите, довгоочікуваний Adidas ADIZERO Adios Pro три. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте на початку одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів, для тих, для кого, як кажуть, багато тексту. Одразу відповім на запитання, чи вартують ці кросівки вашої уваги, на мою думку, у дві тисячі двадцять п'ятому році. І моя відповідь одностайно так. Незважаючи на свій стартовий прайс аж у двісті п'ятдесят доларів, незважаючи на те, що ці кросівки на ринку вже більше трьох років, і незважаючи на те, що навіть уже є нова модель, вже вийшла Adios Pro чотири, на мою думку, ці кросівки коштують кожної своєї гривні. А чому? Дивіться далі. А почнемо ми, як завжди, з е, основних характеристик, почнемо з дизайну, і тут одразу перший бонус – це Colorway. Це Colorway, одразу відкрию таємницю, Adios Pro три мені не, зр-, не одразу прийшлися до смаку, особливо Colorway. Colorway ось якось воно не грало, але коли я побачив ось цей, до речі, називається він у нас, я вам навіть зачитаю, Pink Spark, Aurora Metallic або Sandy Pink. Ну, я їх називаю вогняні рожеві, ось такі вони. Ну, хто бачив мій попередній огляд, розпаковку їх, там я вже вказав це, я тільки повторюсь, просто нереально, Colorway працює, додає їм додаткового елементу. Взагалі, Аді-, Adios Pro три це стосовно дизайну, як на мене, ось якраз, ось якраз та золота середина. Достатньо футуристично, достатньо функціонально і працює. Більше мені тут додати нічого. А всередині мідсолу у нас використовується проприєтарний Light Strike Pro, це ті пі і і платформа, термопластичний поліефірний еластомер. У нас тридцять дев'ять міліметрів дропу ззаду, тридцять три і п'ять міліметрів дропу спереду, шість міліметрів дроп у нас. Тут навіть зазначається, у нас тридцять дев'ять, але він тридцять дев'ять і п'ять. Це вже заміряли навіть на Run Repeat. Тобто шість міліметрів дроп, такий дроп собі поміркований. Мені більше подобається, коли дроп вісім. Ну, просто моє вподобання, але тут все працює, все чітко, жодного відчуття якогось обрат-, зворотнього дропу, якихось, е, якихось, е, Неправильних відчуттів вони не ви-, не викликають взагалі. Стосовно взагалі платформи Light Strike, ну ви бачите, це професійна платформа, все це в нас, у нас Light Strike. А стосовно розносу, кросівки дійсно потребують розносу. Де, десь на форумах я навіть е, знайшов інформацію, що е, тридцять п'ятдесят кіло-, кілометрів вони е, повинні розношуватись, е, тому враховуйте це також, коли їх обираєте, оскільки кросівок не розкриває себе одразу. Це, це потрібно враховувати, тому що якщо ви не будете готові до того, що цей кросівок собою являє, що вони взагалі по психології собою являють, то ви можете з ними, як кажуть, посперечатися в цьому плані. Платформа у нас також розрахована на mid, midfoot та forefoot страйкерів, тобто людей, які більше при активному русі використовують середню або передню частину своєї стопи. Я heel striker, тому у мене також були спочатку проблеми з ними, тобто стопа більш-менш некоректно, будемо так казати, себе поводила в перші часи, але я був до цього готовий, я був готовий змінювати свою ходу, і мені це вдалося. Наразі ситуація змінилася просто в нереальному напрямку. Я одразу відкрию вам таємницю, що в цих кросівках я почав вже бігати. Ці кросівки – це одні з тих кросівок, які примусили мене почати рухати ще швидше. І, до речі, ці, в цих кросівках я вже трішки знизив свій пейс, е, вже нижче семи хвилин на кілометр. Ну, ті, хто бігає, розуміють, про що я кажу. Тобто ці кросівки дійсно примушують вас рухатися. Це вже який третій елемент, який е, я вважаю плюсом в цих кросівках. Е, стосовно аутсолу, у нас використовується Continental, жодних проблем з ковзанням, жодних проблем з зчепленням не повинно у вас виникати, навіть е, незважаючи на те, що кросівок не розрахований під якийсь трейл, лег, легкий гравій, пісочок, е, воло, вологе поверхня тримає, все супер, жодних проблем. Тільки враховуйте, що ось у нас така ось геометрія, широкий, широка передня частина і трішки вузькувата задня частина, але я вже вказав, ці кросівки, до цих кросівок повинно звикати вам, вони не будуть звикати до вас, тому враховуйте це. Всередині у нас використовуються е, карбонові стрижні Energy Rods два крапка нуль. Ось вони, ви їх бачите, вони йдуть через усю платформу, надають їй додаткової жорсткості, е, щось на кшталт карбонових пластин, але вони легші і пружність, як мені здається, в них більша, вони більш еластичні в цьому плані, тому енерговідштовхування у кросівка просто нереальне. І десь також я бачив інформацію, що ці стрижні повторюють е, анатомію ніг, і тому додатково ось воно якось працює. Adidas в цьому плані зробила нереальні кроки, і вони, вони дійсно надали цим кросівкам необхідної енергетики. Взагалі, цей кросівок – це одна сплошна, одна е, суцільна енергетика. Пробачаюсь, е, проскакує <laughs> періодично. Так, стосовно верху, у нас е, сітчастий верх. Е, тут, до речі, вверху у нас е, використовується сітка така жорсткувата. Е, і, і тут криється перший нюанс з цими кросівками, на які багато е, нарікань було, в тому плані, що вона жорстка і е, ну, не дуже приємні відчуття вона створює. Тут також підтверджую, є нюанси, вони навіть зараз є, незважаючи на те, що вже кросівок у мене пробіг більше тридцяти кілометрів. Але тим не менш, кажу, що є, то є. Ось тут в цих двох елементах у мене було, оскільки у мене тут кістка моя випирає трішки. Також зверху є нюанс. Ну, це рейсовий кросівок, потрібно звикати. Я звик, до речі, я трішки модифікував свою систему шнурівки. Таким чином, навантаження було знято з цієї частини стопи ноги моєї, і тому зараз вже добре, вже нога стала як потрібно, і жодних проблем наразі вже нема, але спочатку було аж навіть почервоніння, до почервоніння доходило. Стосовно шнурків, ну, ви бачите, Adidas взагалі в цьому плані, ну, двісті п'ятдесят доларів Adidas на старту продажів. Про що ми кажемо? Ну, що це за шнурки? Якщо чуєте, обов'язково в наступному, щоб в Adiosах Pro четвертих були <laughs> краще. Ну, вони вже є, Adios Pro четвертих, я обов'язково їх, як тільки буде, буде якась знижка, я їх собі придбаю і обов'язково вам розповім, що там і як змінилося. Стосовно язичка, ви бачите, ну, він тут номінальний, щоб, як кажуть, був. <laughs> Ну, що є, то є. Жодним чином не закріплений, не закріплений ніде, не вбудований, тому, як на мою думку, також це невеличкий такий недолік. Але всі ці недоліки компенсує енергетика та драйв усієї платформи, вона тут просто нереальна. Ну, ззаду у нас heel blinker, тут у нас і тут спеціальні елементи жорсткості, вони також присутні в верхній частині. Устілка звичайна, стандартна, жодним чином там про неї нічого не можу я вам сказати. Вона перфорована, приклеєна, тому що є, то є, яка є, Тут ви не зміните. Стосовно розмірної сітки, у мене був, було відео, де я вказував, як розмір обирати. Про ці кросівки я також казав. Ну, я просто повторюся. Тут у мене десять і п'ять, як ви бачите, двісті дев'яносто міліметрів устілка. Тобто ці кросівки виходять мені на повний розмір більше, ніж вони є. Але я вказував, що Adidas вони зазвичай маломірять, тому тут якраз математика спрацювала, ось якраз двісті дев'яносто міліметрів, по ширині все добре, незважаючи на те, що в мене широка нога, по довжині також добре, жодних проблем нема з тоубоксом. І фіксація п'яти також на місці, тут у нас пом'якшення, воно також номінальне, але тим не менш працює, не виникло у мене за весь час користування кросівок жодних проблем з тим, що мені десь там воно натирало. Не було цих проблем. Ось такі вони. Стосовно прайсингу якраз, дякую всім, хто додивився до цього моменту, бо тут якраз цікавинка буде для вас. Ці кросівки, як я вже вказував, стартували з позначки в двісті п'ятдесят доларів. Але, але, і ось тут починається саме цікаве але. Я вже багато разів своїм підписникам і тим, хто просто дивиться мене, рекомендую підписуйтесь на офіційні платформи, додавайте свої улюблені кросівки собі в вподобайки, в обране ваше. І слідкуйте за сейлами. Я придбав ці кросівки, увага, в чотири рази дешевше, практично там, плюс-мінус, ніж вони коштували на початку е, продажів. Зрозуміли, про що я, так? Додаткові знижки, додаткові акції, е, чорні п'ятниці, все це грає на вашу користь. Плюс, е, дійсно вже вийшла нова модель, і зараз ви також можете придбати ці кросівки на сейлах по просто нереальним цінам. І це, я ще, ще раз вказую це, це було придбано на офіційному магазині, тобто це оригінал. Я вважаю, що це вартує вашої уваги. Тому це ще один плюс е, у копілку цієї платформи. Я вважаю, що вони тому і коштують кожного вашого е, центу, тому що вони ось весь цей спектр емоцій надають за таку привабливу ціну. Тому прайс також у цих кросівок в плюс. Е, стосовно мінусів я вже вказував, тільки верх і тільки ви повинні розуміти, коли ви їх обираєте, ви купуєте професійний рейсовий кросівок, у якого геометрія, яка е, розроблена для того, щоб рухатись вперед і рухатись швидко. Вони дійсно примушують вас постійно прискорюватись. Ти це відчуваєш. Взагалі ці кросівки е, е, на задній частині стопи носити, ну, дещо навіть де, дискомфортно. Але якщо трішки перенести центр ваги вперед, одразу відчуваєш ось цей поштовх, рокер. Тут рокер, до речі, ви бачите, він, геометрія рокеру трішки також була змінена у порівнянні з попередником. І тут він також працює. Взагалі в цих кросівках, якщо ви ходите на передню частину, відчуваєш, є відчуття такої нескінченної платформи, нескінченного лайтстрайку. Таке відчуття, що у вас підошва просто не закінчується. Навіть якщо ви ходите на, на е, самий-самий носок. Тобто, навіть якщо ви ось так будете бігти, не, не, нема відчуття ось цього присідання, що ви якось відчуваєте землю там під ногами. Ні. Все супер. Ну, я можу ще багато-багато казати. Тому враховуйте це, коли ви їх купуєте. Це рейсовий кросівок, до якого потрібно трішки звикати вам, змінюватися, адаптуватися, рухатися. І якщо ви рухаєтесь, як їм потрібно, вони вам віддають енергетику, яку просто неможливо передати. Стосовно дихання, все на найвищому рівні, жодних проблем. Нога не пітніє, вентилює як потрібно, і незважаючи ні на що, ця сітка дійсно працює. Єдиний нюанс, вона потребує певного звикання, бо вона трішки жорстка. Що ще? В принципі, все, все, що я хотів сказати, я сказав. Дійсно коштують кожного центу. Дійсно, одна з тих моделей, які у Adidas вийшли. І я вважаю, вони е, заслуговують вашої уваги навіть у двадцять п'ятому році. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Дякую за ваші вподобайки, дякую за те, що підписуєтесь, коментуєте, залишаєте свої відгуки, допомагаєте каналу рости, бо без вас це не має жодного сенсу. Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде Україна!